Друзі, всім доброго дня! Вас вітає канал Власне Авто місто Чернігів. Вітаю вас всіх з Новим роком. Бажаю в новому році мирного неба, міцного здоров'я, щастя, удачі, ну і, звичайно, грошей. А у нас сьогодні в кадрі Opel Insignia Restyling, модель, яка пішла з 2018 року. Хто до мене приїжджав на перегляд автомобілів, чи хто купляв у мене автомобілі, всі прекрасно знають цю Інсігнію, цю машинку. Це є моя власна автівка. Я являюсь власником автомобіля з березня місяця 2023 року. Вона шукалась і приганялась особисто мною, мені ж якби під замовлення. Вже приблизно плюс-мінус місяць автівка знаходиться в продажі. До автівки є дуже великий інтерес, як і на нашому YouTube каналі, дуже велика кількість переглядів. Велика кількість переглядів на Авторія, там OLX і так далі. І дуже багато телефонних дзвінків по автівці із різного роду запитаннями. У нас уже на вулиці темніє, але менше з тим хочеться на ці питання відповісти і дати відповіді, тому що дана автівка людей цікавить, але попередній кузов, попередня Інсігнія, так би мовити, кидає тінь на дану автівку, і люди просто бояться купувати даний автомобіль. Забігаючи наперед, скажу, що боятися тут нічого. Рестайлінг пройшов не просто так, багато чого змінено і змінено на краще. Так, щоб було більше зрозуміло, поліція Польщі, Литви, Латвії, Фінляндії, Естонії їздить на інсігніях. Через своє відео хочу вам розказати і дати відповіді на самі часто задаваємі питання, які до мене звучали. І, можливо, в моїй інформації, в моїй розповіді ви знайдете саме ту інформацію і ті відповіді, які ви шукали. Тому що в інтернеті про цю машину інформації мало. Нагадую, автомобіль в продажі. Це в нас 28 грудня 2018 року виробництво, фактична експлуатація, 19 рік. 2 літра турбодизель, 170 кінських сил, 125 кВт. Восьмиступеневий автомат Aisin, Просто неубиваємий. <clears throat> Автомобіль повністю обслужений. ГРМ, фільтра, масла, ролики, все-все-все. Два комплекти коліс. І починаємо. Значить так, часто задаваємо питання, чому ви хочете за автівку там 20-21 тисячу, якщо такі на Авторія є і по 17, і по 15, і по 13, і так далі. Відповідаю, що формує ціну автомобіля. Ціну автомобіля формує рік, пробіг, стан і комплектація. Починаємо по порядку. Перше, ви дивитесь Авторія і тому подібні сайти і робите для себе якусь градацію по цінам. Можу сказати зразу, що да, ми виставляємо автомобілі і на Авторія, і на інших сайтах, ресурсах, але це просто дно, це просто помойка. І всі, хто займається автомобілями, або навіть всі, хто шукає автомобіль для себе, знають, що це просто помийна яма. Чому? Тому що там люди викладають все, що є. Пишуть гарне, а насправді там нема на що дивитися. До чого я веду? Не формуйте свою цінову політику по сайту Авторія. Для того, щоб зрозуміти і сформувати в себе в голові ціну, яку б ви дали за автомобіль, ви поїдьте, подивіться хоча б пару автомобілів. І тоді ви чітко будете розуміти, що коштує яких грошей, що за що просять. А Авторія — це просто мусорка, я скажу так. Так, далі. <clears throat> І на прикладі даного автомобіля, цей автомобіль є в максимальній комплектації. Я просто хочу розказати, чому цей автомобіль вартує 21 тисячу, а не 17. Погнали! Перше, двигун 2-літровий. Вони є з двигуном 1,6. Тут у нас 2 літра. ГРМ, фільтра, масла поміняно, питань немає. На сьогоднішній день це якби цифра, сума, щоб це зробити. Обводний ролик на той що генератора поміняний. Теж питань немає. Якби ви бачите, під капотом нічого не милось, нічого не вимивалось, все трошки в пилюці, тому що сюди ніхто не лізе і тут ніхто нічого не робить. Від заміни до заміни двигун мастила не бере.
І потреби сюди лізти немає. Розказую, хто шукав інформацію стосовно ГРМ. На попередній інсігнії потрібен був спецінструмент для заміни ременя ГРМ. На даному автомобілі ремінь ГРМ міняється дуже легко і дуже просто. Ніякого спецінструменту не потрібно. Заміна ремня ГРМ проходить не важче, ніж на Renault Megane з двигуном К9К 1,5 дизель. Зрозуміли, да? Перше, звертаємо увагу на об'єм 1,6 чи 2 літра. І на те, чи обслужений двигун, чи не обслужений. Зрозуміло. Закриваємо. Далі по комплектації. Не знаю, буде видно чи ні. Тут у нас знаходиться камера. Одна з чотирьох камер, які є на даному автомобілі.
Извиняемся.
Все добре. Одна з чотирьох камер, яка знаходиться на даному автомобілі. Плюс тут у нас знаходиться радар Дистроніка. Ми маємо адаптивний круїз-контроль. Одна з чотирьох камер, всього 4. Чому? Тому що автомобіль має функцію самопарковки в будь-яку з можливих парковочних місць, або паралельно, або у так звану ялинку. Далі максимальне світло, люкс оптика з автоматичним вирізанням поточного руху автомобілів, чи якщо ви їдете за автомобілем. Дуже крута функція, не в усіх вона є. Знову ж таки, звертаємо на це увагу. Плюс фари заклеєні в бронеплівку. Плюс до бюджету, плюс <clears throat> парктроніки 360, противотуманні фари. Плюс оптика, плюс ця оптика при в'їжджанні в поворот, вона вам підсвічує, куди вам їхати. Також до приїзду в Україну автомобіль обслуговувався в Німеччині на офіційному сервісі. Диски, колодки тормозні у нас фактично нові, заміни не потрібно. Титанові диски з зимньою резиною були куплені на цей автомобіль відразу після купівлі цієї автівки з автосалону, тобто німецькою фірмою. На цих дисках зимніх вона ж і їздила, і продалась далі мені в Україну. Наступний елемент по автомобілі, по комплектації, лобове скло, воно з підігрівом. Як тут виконаний підігрів? Тут в самому склі всередині влаштована вшита нитка, яка підігріває скло. Скло в нас, зверніть увагу, GM General Motors з підігрівом. Вже темно, але максимально швидко стараюсь розказувати. Що таке підігрів лобового скла зимою, я думаю, тут розповідати не потрібно. Далі, зеркала заднього огляду мають функцію сліпих зон, функцію підігріва, і тут ще одна з чотирьох камер для автопарковки. Двері у нас з функцією безключового доступу, передні, задні і багажник. Фари в нас що передні, що задні максимальні. Тут у нас також парктронік, ще є фаркоп. Фаркоп, він ховається і достається легким, скажімо так, рухом руки. Тут ми маємо четверту камеру по автомобілю. Далі заднє скло з обігрівом і з таким двірником. По двірнику дуже багато запитань, і люди кажуть, краще б його не було, навіщо він потрібен і так далі. Ну, він є. Додаткова функція, додаткова опція. Зимою дуже практично, дуже класно. Він може бути в такому положенні, може бути у вертикальному положенні. Тобто ви розумієте, да, на який елемент автомобіля ми не дивимось, всюди є якась функція. Тут у нас також сліпі зони в зеркалах. Так, по салону. Переходимо до салону. Повністю шкіряний салон. У нас шкіряні карти, шкіряні сидіння з вентиляцією, перфорацією, підігрівом, з масажем. Агейра. Це вважаються наймаксимальніші сидіння. Стан сидінь, він просто шикарний. Жодного заломчика, жодної дірочки. Саме тому і були сюди поставлені. Саме тому сюди були поставлені такі накидки. Вони чомусь на камеру кажуться червоними, ні, вони чорні. Бо також я на цьому акцентую увагу, бо люди кажуть, навіщо шкіряний салон, якщо ви його закрили цими накидками або чахлами. Розказую, так як салон в ідеальному стані, то і зберегти його також хочеться в ідеальному стані, розумієте? Плюс у мене велика родина, у мене багато дітей. І це зроблено для того, щоб, дивіться, шкіра матова, чистенька, без жодного дефекта. Саме для того і використовуються ці накладки, щоб зберегти салон. Підігрів задніх сидінь.
Тобто так. Шкіряний салон річ дуже крута. Хто буде казати, що зимою холодно, а літом жарко. У цій машині звертаємо увагу, є обігрів сидінь і вентиляція сидінь. Причому вентиляція сидінь виконана таким чином, що ви собі спину не продуєте, якщо вона у вас влітку буде, скажімо так, волога. Переміщаємося в автомобіль, дивимось, що у нас тут. Контурні підсвітки салону у нас присутні в дверях, на панелі. Так, далі. Ще одна крута функція, на яку звертаємо увагу і що формує ціну – підігрів руля. Як я вже сказав, підігрів і вентиляція сидінь, і підігрів лобового скла. Підігрів лобового скла є в одиницях, які заїжджають в Україну. Також не то, що в Україну, а і в цілому в Європі знайти автомобіль з підігрівом лобового скла дуже складно. Далі, чому була куплена ця машина? Із-за оцих двох кнопок Тур і Спорт. І коли вам розказую, що це таке, і акцентую на цьому увагу. Коли вам кажуть чи пишуть, що це Insignia Tour чи Insignia Sport, це і немає цих функцій, то це, ну, скажімо так, люди просто трішки додають. У цьому автомобілі ці кнопки Tour і Sport відповідають за регульовану електричну підвіску. Тобто у машині є три функції регулювання підвіски. Звичайна, в якому вона зараз їздить. Потім вона може їздити в спорті, ми вибираємо, або в турі. Що це міняє, що це дає? Якщо ми їздимо в турі, то машина така буде, скажімо, вальяжна, плавна. <clears throat> Одним словом, машина у цьому режимі комфортно їздити на автомобілі десь по легкому, скажімо так, легкій ґрунтовій дорозі, десь так по легкому бездоріжжю, дуже легкому. Якщо ми ставимо спорт, то у нас змінюється підвіска, вона стає жорстка, зажата, затягнута. У нас кермо стає також таким важким, щоб не було різких, скажімо так, різких движень. І у нас міняється момент, полка момента нажаття на газ. Тобто машина стає різка, ну, тобто машина переходить в спортивний режим. Якщо оцих двох функцій, двох кнопок нема, то у вас звичайна підвіска. І це дуже-дуже сильно впливає на ціну. Режим спорт можна налаштувати. Нажимаємо на налаштування, автомобіль. Зараз спробую. Ось у нас є параметри спортивного режиму. І ми бачимо спортивне керування кермом, підвіска для спортивного режиму і спортивний адаптивний круїз-контроль. В принципі, це все я спеціально повиключав, щоб потім включити, щоб ви бачили, що це все працює. Плюс ми можемо зробити автоматичне налаштування коробки, підвіски і так далі. Це буде звичайний, чутливий і авторегулювання. Ось це і формує такі моменти, формують ціну автомобіля. Тут у нас є, це вже навігація вважається оновлена. Кокпіт дисплей вже у нас вважається оновленим. Тут можна в дисплеї міняти просто мільйон функцій, різних видів табло і так далі. Тобто це все також формує ціну автомобіля. Це ще не все. Коробка автомат. В даному випадку це звичайна коробка Aisin 8-ступенева. Звертаю вашу увагу на те, що у Інсігнії рестайлінгові з 2018 року ставились 6-ступеневі коробки з попередньої Інсігнії. І на це звертайте увагу і будьте дуже уважні. Ось це і формує ціну. Всі оці функції, всі оці опції і стан автомобіля. <clears throat> Чому така ціна? Тому що це в нас експлуатація 19 рік, автомобіль без жодного підкрасика, взагалі без п'ятнишка, без капельки, без передувчика, без перелакування, як люблять казати, так? І так далі. Автомобіль повністю обслужений. Робити по автомобілю не потрібно абсолютно нічого. Сідаєте і їдете. Плюс два комплекти гуми.
Кому потрібна додаткова інформація, можу скинути фотографії з лізингового аукціону, де також якби ви побачите автомобіль, який він був, в якому стані він був до того, як приїхав в Україну. Ось, до речі, видно колір. Це трьохслойний синій металік. Це не просто темно-синій чи темно-чорний, це трьохслойний синій металік. Це також заказна позиція, це також додаткові кошти. Саме тому цей автомобіль коштує не 13, не 17, а 21 тисячу доларів. Тому що цей автомобіль і в Європі купувався за великі, так сказати, кошти. Я сподіваюся, надав вам якусь інформацію стосовно цього автомобіля. Автомобіль дуже крутий, автомобіль дуже їде, дуже добре їде. І за таку ціну конкурентів даний автомобіль не має. Якщо ви мені скажете, що за такі гроші ви купите Суперба чи Пасата, то я вам скажу, така оптика, то я вам скажу, що у такій комплектації з пробігом 170 тисяч такого року ви Пасата чи Суперба не купите. Повірте мені, як людині, яка займається продажем автомобілів. Я кажу прямо, що я ціню в автомобілі комфорт і функціональність. І жоден за такі гроші Passat чи Superb мені не дасть того, що дає ця машина. До речі, я не сказав про такі банальні функції, як датчик дощу, датчик світла. Це все, звичайно, в машині є. Адаптивний круїз в машині також є, контроль ліній в машині є, датчик запобігання зіткненню в автомобілі також є. Машина розпізнає людей, велосипедистів і тварин, сигналізує про зіткнення. Тобто машина, яка тільки є, максимальна. Да, хтось скаже, що я нахваляю, я нахваляю, тому що на даний час за таку ціну в Україні альтернативи немає. І навіть якщо розглядати Інсігнію, то за такі гроші в такій комплектації в інтернеті автомобілів немає.
Тому бажаю всім бажаю гарних автомобілів. Не будьте обмануті, співпрацюйте з чесними людьми і аналізуйте машини не по авторія, а просто хоча б поїдьте, подивіться одну, дві, три, не обов'язково там інсігнію, будь-яку машину. Поїдьте на базар, подивіться, що люди пропонують за які гроші, що пропонується за 13 тисяч, за 20, за 30, за 50 і так далі. І потім у вас складеться в голові картина. Основні моменти в даному випадку по інсігнії, на які звертати увагу, я озвучив. Це двигун, стан лакофарбового покриття, обслуговування і комплектація. Це все формує ціну. Тому всім миру і гарних покупок. На зв'язку.